Зірочки, я вас вітаю! З вами Марина Онуфрійчук і це астрологічні новини тижня на період з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ура! Цього тижня на небі у нас формується класний стеліум, скупчення планет – це Венера, Марс, Меркурій, Сонечко в знаку Козерога. Астрологи називають це явище стеліумом, і воно є джерелом концентрованої енергії. Вона підходить для будь-яких серйозних довгострокових починань. І нарешті настає мега вдалий час для запуску проєктів, які розраховані щонайменше на кілька років. Це може бути що будівництво, якісь кар'єрні плани, підписання важливих договорів, укладання шлюбу або просто ухвалення важливого зрілого рішення. Однак одночасно буде діяти і протилежна сила – опозиція всіх цих прекрасних планет до не менш прекрасного Юпітеру. Це наш головний виклик тижня. Про що це? Конфігурація така дає, ну, надмірний оптимізм, надлишок віри в себе, переоцінку власних сил і, як наслідок, можливі конфлікти з партнерами чи авторитетами. Готуйтеся до можливих урізань бюджетів, нестачі ресурсів, вимоги надати гарантії, які нам буде дуже важко надати. Дуже важко дотягнутися до тієї високої планки, яку або ми самі собі ставимо, або інші люди від нас вимагають, щоб ми їм точно сказали, що от ми в строк все-все переробимо. Ми ставитимемо під сумнів ідеї і обіцянки, ми перевірятимемо теж на їх реальність. Принаймні, так було б правильно робити, і в цьому полягає ключовий парадокс тижня. Це дійсно найкращий тиждень для закладки фундаменту, але весь процес супроводжуватиметься сумнівами. Ваше завдання не уникати сумнівів, а, ну, використовувати їх, сприймайте кожне заперечення як підказку для вашого стрес-тесту і вдосконалення плану. Ми будемо сумніватися в усьому, чи туди ми з вами йдемо, чи той контракт ми підписуємо, чи на ту гору ми з вами ліземо, чи того партнера на довгі терміни ми намагаємося з собою взяти. На тлі розчарувань буде і прояснятись розуміння картини, якесь протверезіння наших перспектив. Протягом всього тижня Венера, планета стосунків, фінансів, цінностей, перебуватиме у так званому спаленні сонцем, у безпосередній близькості до сонця вона проходить, і це період, коли все нещире, поверхове, засноване виключно на вигоді, проходить жорстку перевірку на міцність. Світло сонця буде нещадно випалювати всі наші ілюзії, залишаючи лише те, що дійсно є справжнім. Це час очищення, стосунки, побудовані на розрахунку, або угоди, які укладені, ну, лише заради вигоду, статусу, грошей, вони можуть не випробувати.
Це час очищення. Стосунки, які побудовані на розрахунку або угоди, укладені лише заради грошей, статусу, вони можуть не витримати цього випробування. Ви можете зіткнутися з фінансовими обмеженнями, ультиматумами в переговорах або навіть емоційним охолодженням з боку партнера чи вашого до партнера. Але пам'ятаємо, що Венера весь тиждень у нас спалена і все нереальне буде згорати. Залишиться лише те, що витримає оце світло нашого сонця, тобто витримає правду життя. Цей же стеліум, по суті, очищає наші стосунки від всього фальшивого. Понеділок, п'яте січня, день, що посилює життєрадісність і сприяє нашому яскравому самовираженню. Дуже вдалий час для того, щоб зайнятися творчими напрямками, записувати відео, спілкуватися з підписниками, з аудиторією, з дітками, відвідувати святкові заходи. Вдалими будуть і романтичні побачення, і флірт, і вирішення питань, які пов'язані з нашими дітками, з тими, кого ми дуже любимо. І також займайтесь творчістю в понеділок. Вівторок – це день сильних емоційних переживань, можливе загострення в темі здоров'я, ревнощів або якісь неприємні, несподівані ситуації з нашими коханими чи дітками, тобто з тими, кого ми любимо. Та є ризик раптових змін в стосунках або навіть якихось нервових технічних збоїв в роботі, через щось ми будемо сильно нервувати. Важливих розмов з партнерами теж не плануйте, будь ласка, тому що воно якось може не туди вильнути розмова. Рекомендую підходити до ситуації не з емоційної сторони, не о Боже, що робити, а більше з практичної. На перший план поставте увагу до деталей, наведення порядку, рутинні справи робіть і турбуйтесь про своє здоров'я. Середа, сьоме січня – це день завершення старого. Ідеальний час, щоб повернутися до невирішених питань в роботі, документах, у сфері здоров'я. Можна вдало завершити проект або звільнитися з роботи за взаємною такою вигодою. Якщо ви отримуєте в цей день нову роботу, проект, якусь пропозицію, то будьте готові, що оця робота чи цей проект, він буде дуже схожий на той, який ви вже мали, буквально як дві краплі води. Одне й те саме, повтор ситуації відбувається. Да? День сприятливий для розмов з лікарями, помічниками і також для роботи з документами, аналітикою, бухгалтерією. Енергія аспектів допомагає оптимізувати нам робочі процеси і навести більше ладу в фінансах, паперах, вдома, повикидувати все зайве. От прям чудовий день зачистки. Четвер, восьме січня – це ідеальний день для запуску стратегічного планування. Активуються всі головні аспекти цього тижня, роблячи цей день ключовим для запуску процесів. Якщо треба вибрати, в який день щось почати, будь ласка, починайте в четвер, восьмого січня. Гармонійні аспекти до всього стеліуму в Козерозі створюють класне вікно для продуктивної, детальної роботи, ідеально узгоджуючи з головною темою тижня, це довгострокове планування.
І вдалий день для справ, де багато деталей і прорахунків. Від складання річного прогнозу до планування бюджету на рік чи до початку ремонту і списків, що треба купити. Настрій може погіршитись через заклопотаність, затримки, холодність у спілкуванні і відчутті, що на вас якось дуже багато важких обов'язків лежить. Єдиний вихід – це просто завантажити себе справами в четвер і більше фокусуватись на роботі, чим на тому, як ви це відчуваєте, допроживаєте наступного дня. П'ятниця, дев'яте січня – це самий гармонійний день. Якщо в четвер у нас псувався настрій через те, що дуже багато навантаження на нас, то в п'ятницю на перший план виходять стосунки, переговори, пошук компромісів і питання естетики. Зростає бажання гармонії і справедливості, а також гедоністичні наші бажання. Кайфово відпочити, посмакувати делікатесами, відвідати атмосферне місце, якось себе винагородити за вдалі рішення, які ви приймали на першій половині тижня. Да? Раджу насолодитись максимально в п'ятницю приємними моментами життя, навіть десь трошки полінуватися, розтягнути задоволення. Тут головне тільки вміти вчасно зупинитися, бо є ризики переїдання і інших зловживань. Субота, десяте січня – це день конфліктів і вимушених компромісів. Це найбільш напруженіший і найконфліктніший день тижня. Настійно рекомендується не підписувати в суботу важливих договорів. Нами будуть рухати або протилежні, або просто несумісні бажання. Прагнення до компромісу буде, зобов'язання перед партнерами, чи дати, чи отримати результат за будь-яку ціну, тобто жорсткі такі вимоги, і ще й завищені амбіції і суперечки. Це створює таку безвихідну ситуацію, де бажання мирної угоди жорстко стикається з безкомпромісними вимогами. Інші люди не хочуть йти на поступки, або ми не хочемо йти. Хто в більш сильній позиції, той і не хоче поступатися. І це приводить до неминучого конфлікту. Протягом дня буде важко знайти спільну мову і уникнути суперечок на юридичні, культурні чи фінансові теми. День несе в собі прям пік агресії, роздратування і непорозумінь в стосунках, як з особистими чи діловими партнерами, так і з керівництвом. Тож все може закінчитись навіть гучними розборками, а в когось і травмами. Так що будьте обережні за кермом та з гострими предметами, не лізьте в гори, на драбину, на високі предмети. Будь ласка, день травматичний в усіх його аспектах. Його треба провести тихіше. І останній день тижня, неділя, одинадцяте січня, теж продовжує цю емоційну напругу. День розкриває стресові ситуації, які пов'язані з фінансами, владою, безпекою чи небезпекою. Це може проявлятися як вимога від податкової, чи відмова у страховій виплаті, або навіть повідомлення з банку про перевірки. Що ще? Ми будемо стресувати і перебільшувати, тож можливі прояви і ревнощів, і маніпуляцій. Настрій наш теж може псуватися, як і в суботу, і незважаючи на напругу, цей день нам дає потужну енергію для вирішення проблем. Проживання кризи, кризових емоцій дозволить навпаки сконцентруватися на розв'язанні проблем і перейти на новий рівень, да, вирішити, закрити якусь історію. Я вас обіймаю, бажаю вам сил, натхнення. З вами була Марина Онуфрійчук і до зустрічі в нових відео.